Про ситуацію на кордоні з країною-агресоркою поговоримо далі з Андрієм Демченком, речником Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Мої вітання, студія.
Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація на кордоні з РФ у Сумській і Харківській областях?
Ну, варто також додати і Чернігівську область, бо по всім цим трьом напрямкам ворог щоденно не припиняє здійснювати обстріли. Залучає артилерію, залучає міномети, залучає велику кількість дронів, скиди з дронів, FPV, дрони на оптиковолокні. І якщо окремо говорити про Сумський напрямок щодо обстрілів, то це і досить велика кількість застосування авіації, керовані авіаційні бомби, некеровані авіаційні ракети. Також під обстрілами з авіації і Харківщина. І якщо, до прикладу, порівняти кінець минулого року і 5 місяців цього року, то і Чернігівщина також це той напрямок, де ворог почав більше застосовувати обстріли саме з скидаючи каби чи некеровані авіаційні ракети, носячи ними удари саме по території Чернігівщини також. Окремо, якщо говорити про Сумський напрямок і Харківщину, то це активізація спроб просування противника. По Сумському напрямку ворог техніку не застосовує. Власне, на такій невеликій операційній зоні, якщо порівняти всю протяжність кордону з Росією в межах Сумщини, намагається застосовувати тільки малі піхотні групи або малі штурмові групи, які, власне, пробують заходити на нашу територію для того, щоб розширити вже зону боїв по території нашої країни. І, на жаль, бачимо, що ворог так розширює цей фактично такий плацдарм. І попри те, що противник несе великі втрати, щоденно це десятки вбитими, пораненими, він не зважає на свої втрати, не зважає на своїх солдат, яких продовжує направляти до нашого кордону для того, щоб спробувати вже перекинути зону боїв на територію нашої країни. Харківщина – це напрямок населеного пункту Вовчанськ, де, ну, зокрема, знаходяться в обороні підрозділи Державної прикордонної служби. І тут також за останній період ворог активізував свої штурмові дії, яким також передують і чисельні обстріли, власне, як по напрямку кордону в Сумській області, так і по Харківщині. Ворог Не можучи захопити, до прикладу, наші позиції або вибити українських воїнів з займаних рубежів, намагається за допомогою артилерії і також авіації знищити позиції українських захисників для того, щоб в подальшому було легше, можливо, просуватися штурмовим групам.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, а чи є розуміння, які сили зараз ворог сконцентрував на кордоні з Харківською, Сумською і Чернігівською областю?
Ну, якщо говорити про напрямок Чернігівської області, то якогось такого суттєвого скупчення сил противника не фіксується. Звісно, що певні підрозділи армії Росії є, вони укріплюють свою територію, очікуючи, можливо, якісь дії з боку України, або ж облаштовуючи позиції для того, щоб наносити удари по території України. Більше сил ворог тримає, власне, по напрямку населених пунктів Вовчанській Липці, це Харківщина. І з того часу, коли в минулому році ворог активізував свої дії для того, щоб зробити такий прорив на цьому напрямку, там він і тримає основні сили і продовжує їх або ж накопичувати, або ж в тому числі ротуючи ті підрозділи, які знищуються українськими воїнами, не даючи противнику просунутися вглиб території України. Окремо це напрямок Сумської області на тому відтинку, де Сили оборони України ведуть свої дії, свою операцію в межах Курської області. І з того моменту, коли ця операція почалася, ворог почав накопичувати свої сили в межах Курської області і ними ж атакував і позиції українських воїнів на Курщині. І зараз бачимо, що саме з цих сил та засобів ворог і використовує ці малі штурмові групи для того, щоб вони намагалися вже здійснити спроби штурмів по лінії нашого державного кордону.
Пане Андрію, восени росіяни запланували навчання на території Білорусі. Що про це відомо і чи може це навчання ворог перетворити на повноцінний наступ на Чернігівську область? Як ви вважаєте?
І президент України також зазначав, що ці анонсовані навчання, звісно, для нас можуть в подальшому нести ризик. Власне, якщо говорити станом на зараз, якогось скупчення сил та засобів, створення якогось угрупування або початок формування по напрямку нашого кордону на території Білорусі, цього не фіксується. І ситуація по лінії кордону безпосередньо на межі з Білоруссю вкрай відмінна ситуація, ніж це ми зараз маємо, до прикладу, на кордоні з Росією. Але ризик, звісно, він залишається саме з території Білорусі, бо допоки Білорусь буде підтримувати Росію, цей напрямок, він для нас залишатиметься загрозливим. І звісно, що ті анонсовані спільні навчання між Білоруссю та Росією, які плануються, і ми бачимо, що зараз іде і планування, і окремі кроки щодо їх проведення. В той же час активна фаза планувалася на вересень місяць. От саме в цей час, коли можуть задіюватися в тому числі підрозділи армії Росії, які можуть бути перекинуті на територію Білорусі під виглядом цих навчань, і саме цей час ризик для нашої країни значно зростає. Але за цим всім, звісно, стежать підрозділи розвідки України і Міністерство оборони, і Державної прикордонної служби для того, щоб аналізувати і розуміти, наскільки ситуація може бути загрозливою, і щоб ми вчасно могли відреагувати на будь-яку зміну обстановки, в тому числі і по цьому, звісно, напрямку. Але наша задача в першу чергу продовжувати нарощувати наші оборонні можливості і безпосередньо по лінії кордону, і, власне, в прикордонні, продовжуючи нарощувати інженерно-фортифікаційні укріплення для того, щоб українські захисники, підрозділи всіх складових сил оборони, які знаходяться в тому числі на цьому напрямку, мали всі можливості відбити будь-яку атаку або, власне, протидіяти на тій загрозі, яка може йти з території Білорусі, особливо в цей час, коли відбуватимуться спільні навчання.
Дякую вам дуже, пане Андрію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Дякую.
Я нагадаю, це був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України.